Всім привіт! Потрібна підказка. Як поставити правильно підшипник? Цей задній. Чи отак, як зараз, чи навпаки. Тому що є е, повздовжня нагрузка у такого подрібнювача. І боюсь, щоб оці вуха не поодломувало. Але ж, як кажуть, зворотня сторона медалі. Отак краще, але ж нагрузка тут більше на оці вуха, щоб не поламало. Але ж якщо отак ставить цю маслюнку, я так думаю, що обірве. О, ну, тут можна шайбу поставити більшу, щоб захистити пильник. Дякую всім. Як правильно зробити?